Доброго дня, мене звуть Дмитро, я IT-інженер компанії SOFTICO. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна видалити тимчасові файли та папку Windows.old, яка могла у вас з'явитись після оновлення до більш новішої версії Windows. Що ж, поїхали. Для чого взагалі потрібна папка Windows.old? Папка Windows.old створюється, коли ви оновлюєте систему з більш старої до більш нової версії, наприклад, з Windows 10 до Windows 11. В цій папці зберігаються особисті файли, налаштування та багато іншого. Розмір папки Windows.old може варіюватись від 1 ГБ і до 50, а то й більше. Все залежить від кількості ваших особистих файлів. Також папка Windows.old потрібна для того, коли ви оновились до більш новішої версії Windows, і у вас оновлення пройшло невдало або некоректно. З папки Windows.old ми можемо дістати певні файли, які могли не перенестись. Також завдяки папці Windows.old можна без проблем відкатитись до попередньої версії Windows. Зараз я розповім, як можна видалити папку Windows.old та тимчасові файли системи Windows стандартними засобами Windows. Перший спосіб, який може нам допомогти, ми можемо натиснути Windows R або натиснути на меню пуск права кнопка миші, запуск. Нам потрібно викликати застосунок Clean Manager. Пишемо Clean MGR, натискаємо Enter. Перед нами відкривається програма очищення диску. Тут ми можемо обрати, які саме файли нам потрібно видалити. Як ви бачите, ми можемо звідси видаляти кеш, тимчасові файли інтернету, файли оптимізації, тимчасові файли, кошик очистити звідси ми можемо. Так, для того, щоб видалити папку Windows.old, нам потрібно натиснути «Видалити системні файли».
В нас знову відкривається меню очищення диску, але на цей раз воно містить більше пунктів. Якщо ми вниз прогорнемо, бачимо, що у нас додались попередні інсталяції Windows. Це перший спосіб, як ми можемо видалити папку Windows.old, ну і також тимчасові файли з нашої системи. Наступний спосіб, який ми можемо використати, це зайти в налаштування Windows. Натискаємо меню Пуск, налаштування. Далі нам потрібно перейти до розділу Система і Сховище. Наступне, що нам потрібно зробити, перейти до розділу Рекомендації з очищення. Тут, як бачите, ми також можемо видалити папку Windows.old. Також, якщо з цього розділу ми натиснемо на тимчасові файли, у нас відкривається ширше меню, де ми можемо одразу видалити і попередні інсталяції, файли оптимізації, завантаження, журнали оновлення, тимчасові файли та багато іншого. Рекомендується хоча б раз на місяць видаляти тимчасові файли, це щоб не захламляти ваш диск та прискорити роботу вашої системи. Переходимо до наступного способу, як ми можемо видалити папку Windows.old. Натискаємо меню Пуск, шукаємо термінал, права кнопка миші, запустити в режимі адміністратора. Для видалення нам потрібно прописати наступну команду. Це rd /s /q. І далі нам потрібно прописати розташування файлу або папки, яку нам потрібно видалити. Це windows.old. Якщо ми натиснемо Enter, почнеться процес видалення нашої папки з системи. Далі хочу вам показати наступний спосіб, як завдяки стандартним застосункам Windows ми можемо видаляти системні файли та взагалі оптимізувати нашу кінцеву точку, наш комп'ютер. Для цього нам потрібно в Microsoft Store знайти та інсталювати програму PC Manager. Ось так вона виглядає, вона є абсолютно безкоштовною. На жаль, поки української локалізації цього застосунку нема, але він дуже інтуїтивно зрозумілий та понятний.
Відкриваємо цей застосунок після того, як ми його інсталювали. Як бачите, він в мене вже інстальований. Що ми можемо зробити завдяки цьому застосунку? Як бачите, тут є клавіша Boost. Для чого вона потрібна? Ця клавіша потрібна для того, щоб звільнити ресурси вашого комп'ютера. Тобто ми можемо видалити з нашої оперативної пам'яті певні файли, тим самим ми пришвидшуємо нашу кінцеву точку. Ми можемо подивитись стан здоров'я нашої кінцевої точки, ми можемо подивитись, які процеси запущені на нашій кінцевій точці, можемо зробити глибоке очищення нашої кінцевої точки, буде проведений аналіз, і нам буде запропонована інформація стосовно нашого диску і дії, які ми можемо зробити, а саме очищення там певних файлів. У розділі Protection ми можемо отримати наступну інформацію. Подивитись, який в нас стає антивірус. Якщо це Microsoft Defender, то він тут відображається, якщо у вас інстальований інший антивірус, він буде тут також відображатись, і звідси ми можемо запустити сканування. З цього меню ми також можемо подивитись оновлення та встановити браузер за замовчуванням або змінити. В розділі Storage ми можемо провести сканування диску, шукати дублікати файлів, показати під час пошуку великі файли. Все це нам потрібно для оптимізації дискового середовища. У розділі App ми можемо побачити, у нас є менеджер процесів, тобто ми можемо побачити запущені процеси. Startup Apps ми можемо назначити, вімкнути або вимкнути застосунки, які будуть вмикатись разом з нашим Windows. Ми можемо також видалити будь-які застосунки завдяки функції Uninstall Apps. Ну і в розділі Toolbox ми маємо багато вбудованих допоміжних функцій Windows, а саме ми можемо робити скріншоти, записувати відео, відкривати блокнот, диктофон, калькулятор та багато іншого. Також ми цей Toolbox можемо вивести за потреби на робочий екран. Я вам дуже рекомендую використовувати цей застосунок, так він дуже легкий та має досить великий функціонал. А саме ви можете провести як сканування диску для видалення тимчасових файлів, так запустити антивірус сканування та слідкувати за запущеними процесами та видаляти потрібні або непотрібні нам застосунки. На цьому у мене все. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях. Дякую вам за увагу. Гарного дня!